Сьогодні час Таро, і сьогодні янголи на зв'язку зі мною. Я передаю з каналу Ченнелінгу, так, від вищих сил янголів. І зараз навіть такий інструмент, як Таро, я теж зчитую з допомогою їх, тому що дуже багато новачків зчитують не з тих каналів. Мої любі, іноді ви підключені зовсім до нижчих сутностей. Треба вчитися, навчатися, від кого ви зчитуєте інформацію. Це не страшно, просто треба знати, з ким ви працюєте. Давайте сьогодні дивитись потік. Ми будемо зараз якісь питання задавати, можливо, щось важливе зараз вийде саме для тебе. Перед цим я записала відео послання з ченнелінгу, теж дивіться на моїх каналах. Давай подивимось, хто сьогодні тут в нас, що тобі таке потрібно, важливо зараз почути, відчути. Нема енергії зовсім, так? Отут відсвічує трошки. Отут прям дуже важкувато. Ну, знаєте, тут історія, коли ви десь, ну, не вбиті фізично, а вбиті морально. І, можливо, тут ви на щось надіялись, якісь надії вбиті, так? Те, що ви дуже-дуже давно хотіли, але не отримали, наприклад, так? І це теж вам заважає. Так, дуже самонадійливо ви хотіли чогось, так, отримати, але це не отримали. Навіть тут йде з поля, хтось хотів людину заполучити, людину в прямому сенсі, тобто ви в когось там закохалися, хотіли, щоб ця людина була поруч з вами, але так не вийшло. І тому що, ну, вищі сили іноді нам знають краще за нас, що нам потрібно, так? І зараз у вас відкривається новий шлях. До речі, у вас в голові прокручується новий план, що робити, куди рухатись. Але все ж таки тут хтось хоче їм чисто продавити всесвіт і зробити по-своєму. Мої любі, ви можете це робити, але нічого благого з цього, повірте, ніколи не вийде. Іноді краще здатися, в плані, в кавичках, здатися потоку, так, довіритись і сказати: добре, якщо тут в мене не вийшло, я бився, бився в ці двері, бився, бився, так, але в мене тут не вийшло, можливо, краще для мене якось по-іншому, завжди як щось третє. Іноді ми обираємо між двох вогнів, а у нас ще є третє, яке ми не помічаємо. Далі, що важливого для вас тут? Так, все-таки ви хочете своє отримати при собі. І тут, знаєте, не про статки йдеться сьогодні, тут йдеться про людину. Добре, давайте, що вам передадуть? Що зараз, можливо, вам треба ось ці всі історії, ситуації, досить боротися з зовнішнім світом, досить вагатися. Подивіться, краще ви собі не робите, ви постійно на гойдалках емоційних, ви постійно на якихось стражданнях, ви постійно кудись біжите, рветесь, ви думаєте, що от ви зараз візьмете той жезл і подолаєте всі ці шість, так, і будете весь проти світу, але це вас заводить в п'ятірочку пентаклів, страждання, ті, що Насправді вони вам не потрібні. Дуже сильна криза, у когось тут має значення трикутник, мої любі. Тут вам кажуть, треба завершити щось одне і почати з чистого листа, рухатись до своєї цілі, але не по головах. Бачу ціль, не бачу перешкод, це не значить, що треба йти по головах. Це значить, що іноді треба просто довіритись потоку і сказати: мої любі вищі сили, янголи, хто мене веде, вищі наставники, я довіряю вам і, будь ласка, підкажіть мені, як краще. Давайте ж подивимося, що вам робити в вашій ситуації зараз, так? Так, тут у вас, знаєте, що вам кажуть? От якщо ви довіритесь потоку, ті ж самі карти вийшли, я помішала колоду, але вони вийшли, то у вас тут зараз буде так, що колесо фортуни стане на вашу сторону, якщо ви все ж таки зможете довіритись потоку, так? І що це довіритись потоку? Як це? Насправді це те, що ми видихаємо, зупиняємось на хвилинку і розуміємо, якщо нам це не дали, а ми 100 разів стукали в ці двері, то, мабуть, треба змінити двері і піти в іншу сторону, так, по-іншому зробити. І дивіться, дуже важливо, коли ви робите це з стану агресії, стану злості, я хочу, я буду мати, попри все, ну, ви тільки розрушаєте себе внутрішньо. Потім результат, знаєте, як те, овчинка виділки не вартує, так, і гра не вартує свіч. Скільки там ще в нас є таких прислів'їв в народі крутих, які дійсно на це працюють. От, тому тут просто треба вам трошечки видихнути і дати собі паузу внутрішню. Станьте в позицію такого наглядача, наблюдателя і повідчувайте навколо, а чи взагалі потрібна вам ця людина. Іноді ми когось втрачаємо, потім отримуємо ще більше. Іноді ця людина переосмислює і повертається до нас іншим, і, ну, в іншому такому, в енергії іншій, так, з іншими якимось вже переосмисленими цінностями і готова слухати нас, бачити нас, кохати нас. Буває по-різному. Якщо ви хочете індивідуальний свій випадок розглядати, я дивлюсь хоч на інопланетян, будь ласка, я щитую з потоку. Іноді мені навіть карти не потрібні, я давно не займаюся картами, просто люди люблять дивитись на матерію, тому я їх беру з собою, щоб ви розуміли картинки, бачили, як це працює. Взагалі я працюю з вищими силами, з янголами, з родовими практиками, регресом і в індивідуальному наставничестві веду людей. Тому, будь ласка, якщо вам прям дуже хочеться консультація, дуже хочеться зазирнути в свою ситуацію, подивитись, я вам глибоко розберу і в психологічній стороні, в енергетичній, в духовній, з усіх сторін ми працюємо. Це дуже важливо, дуже важливо. Давайте дивитися, що далі з вами там відбувається.
Дивіться, тут треба так трошечки відпустити хватку, і ця дама серця вашого, тут більш про чоловіків, до речі, йдеться, але чоловіки мої любі і жінки, перевертайте на себе, не забувайте розклади, вони спільні насправді, так, і індивідуальна – це індивідуальна робота. Тут у вас схожі десь енергії, ситуації, але вони трошечки різні все одно. І от якщо ви хочете утримати цю людину, ви її відпустіть, і вона все ж таки, енергія зміниться, і вона до вас повернеться обличчям. Тут може стосуватися не тільки для чоловіків, для всіх. Якщо ця людина не тільки ваш партнер, друзі, родичі, колеги, діти, ви можете розуміти, що, наприклад, доросла донька, ви можете розуміти, тому що тут пажик ще вийшов. Розуміти, що, блін, ну, непорозуміння в нас, все, видихайте, відпускайте. Дайте людині простір на подумати, так? Не треба насильно до себе тягнути, навіть думками, в нас думки маніфестуються дуже сильно. Не треба думати про людину постійно. По-перше, ви зливаєте свою енергію туди, в неї, не в себе. Навіщо це вам потрібно? Ніхто вам дякую за це не скаже, ви тільки будете на виснаженні постійному, так? Ви зляжете і не будете розуміти, що далі. Тим паче у нас перша карта була десятка мечів, там карта все, помер і все нема. От, і вийдете в свій ресурс. От що вам кажуть? Довіртеся долі, довіртеся. У цьому випадку, знаєте, дуже часто я кажу, беріть і щось робіть. Тут ні, треба дати простір іншій людині, простір прям, і відчути, дати тут такі, знаєте, фух, я тебе відпускаю. Дуже класно зробіть енергопрактику на розрив енергозв'язків, повернення своєї енергії собі. Вона в мене є на всіх моїх каналах, TikTok, YouTube, Instagram, в телеграм-каналі в Духовність безоплатному, і ви можете зі мною її зробити в моїй онлайн-консультації. І таким чином ви повертаєте собі свій ресурс. І імператриця – це про що? Повернення всіх благ. Це така зона комфорту, коли у вас все окей, у всіх сферах, здоров'я нормальне, з дітьми все окей, з відносинами, з фінансами і тому подібне. От, і довіртеся тут долі, повірте, отут вас ведуть прям в довіру, у вас багато ілюзій, дуже багато ілюзій, і чим більше ви будете впадати в ілюзію того, що ви зараз піднажмете, що ви зараз зробите так, як хочеться вам, тим більше вам буде складніше. Навіщо тягнути те, що не тягнеться? Іноді треба його залишити і піти спокійно далі. І оце далі, повірте, ваше до вас повернеться. Ну, Всесвіт, він так працює. Якщо ви не пройшли якийсь урок з людиною, якщо ви пройшли урок, але ця людина все одно повинна бути поруч, то повірте, це буде у вас, чи якщо перше, ви не проходите урок, ситуації повертаються, люди повертаються в тому ж еквіваленті, так, як і були, в тому ж такому амплуа, і все такі, ті ж граблі називаються. І навіть можуть мінятися люди, але граблі ті ж. От, якщо ви пройшли урок і людина Пішла від вас, і якщо вона повертається, то вона вже в іншому буде випадку себе вести, як я казала раніше. Тобто зовсім по-іншому відчуватися це буде, зовсім по-іншому ви будете більш щасливіші, більш радісніші і розуміти, що так, вау, щось змінилося дійсно. Так це працює, так працюють закони Всесвіту. Давайте вам пораду маленьку ще дамо від вищих сил, що вони кажуть. О, ну, слухайте, довіртеся Всесвіту, у вас буде карта переможця, у вас все вийде. Ви оцю п'ятірку жезлів, оту ментальну жвачку, яка перед цим йде, ви її зможете подолати в спокої, гармонії. І от ви, до речі, будете мати оце щире кохання, двічка кубків, але треба відпустити хватку. Іноді треба так. Але якщо хочете індивідуальну роботу, будь ласка, пишіть мені, там буде 100% ваш розклад. Сьогодні не забуваємо розклад спільний. Відчувайте свій розклад душею і серцем.